Вчора у манежі спортивного комплексу «Політехнік» відбулися ігри в рамках Кубка Кременчука з футзалу.
У нас відбуваються фінали міста Кременчуга з футзалу з п'яти ліг. Це четверта ліга, третя ліга, друга ліга, перша ліга та вища ліга.
Також організатори поєднали турніри, влаштувавши для фіналістів додаткові змагання.
На даному етапі всі учасники вибороли можливість грати в фіналі, а також буде проведено ще один кубок, там де будуть грати фіналісти, а також вища ліга, це буде чотирнадцять команд і плюс переможець того року Адвокати Кої, це буде кубок імені Белиха.
За результатами ігор першої ліги перемогу здобула команда «Стріт».
Гра була нелегка, суперник готувався до цієї гри. Ми теж налаштувалися, виграли нас перемогою. Ну, гарна була гра, інтрига була до останнього. До, до останнього гравця всі били пенальті. Ми, ми вийшли кращими.
Фінал вищої ліги з футзалу відзначився більш конкурентною та напруженою грою. У запеклій боротьбі команда «Зірка» поступилася команді «Геологія».
Дуже швидко пропустили три м'ячі, потім тяжко відіграватись. Команда дуже сильна, всі гарні гравці. Ну, ми також давали бій, трошки не пощастило. Хочу подякувати всім організаторам.
Важка гра, хоча ми розпочали дуже добре, забили два голи швидкі, і здавалося, що все-таки надалі буде, але трошки хлопці-суперники зібралися і почали создавати до нас моменти нам. Нам стало важче трошки оборонятися, тому в кінці така гра була рівна, але ми вистояли, не пропустили третій гол, тому ми перемогли.
Безперечно, у ці непрості для України часи надзвичайно важливо підтримувати усі спортивні ініціативи, які демонструють силу духу та єднання нашої нації. Щиро вдячні українським захисникам, завдяки мужності й самопожертві яких є змога проводити такі змагання. А нашим спортсменам бажаємо наснаги та яскравих перемог у подальшому. Дмитро Цирюльник, Поліна Калініченко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.